Вітаю! Ви на Ютубі двадцять четвертого каналу. І це проект «Лицеміри». Тут ми розповідаємо про дітей, дружин та чоловіків так званих російських еліт, які жирують і насолоджуються життям у той час, як їхні співвітчизники помирають на війні в Україні. У минулому випуску я показала вам, як живе родина керівника П В К «Вагнер» Євгена Пригожина. Судячи з кількості переглядів та коментарів, випуск вам сподобався. Дякую. Сьогодні буде не менш цікаво. Мова піде про міністра оборони Росії Сергія Шойгу та про його золотих діток. Сергій Шойгу, командувач військовим міністерством величезної країни, ні дня не служив в армії. Він закінчив Красноярський політех за фахом інженер-будівельник. Після закінчення інституту отримав звання лейтенанта запасу. І це все, що пов'язує його з армійською справою. Офіційно міністр оборони Р Ф має двох доньок – старшу сорокашестирічну Юлію Шойгу і тридцятидвохрічну Ксенію. Але незважаючи на те, що Сергій Кужугетович досі одружений на матері Юлії та Ксенії, це абсолютно не заважає йому мати інших дітей. Як йдеться у розслідуванні команди Олексія Навального, Шойгу багато років тому закрутив роман із бортпровідницею Юлією Шабуновою. І вона народила йому ще трьох діточок.
Девочку Дашу, ей сейчас пятнадцать лет, и двух мальчиков, Степана две тысячи одиннадцатого года рождения и Данила две тысячи первого года рождения. Это и есть наш Шеба.
Розпочнемо наше знайомство із родиною Шойгу саме з тих, хто народився в офіційному шлюбі. Молодша донька Ксенія – глава Федерації триатлону Росії. Вона займається гонками героїв, бігає різні марафони, але свою кар'єру починала з банківської справи та логістики. Тобто рахувати гроші вона вміє.
Я к этому отношусь абсолютно нормально, потому что у каждого есть своя профессия, и каждый должен проявлять себя. Ну, не должно быть ограничений в том, чтобы быть там успешным.
Проект «Гонка героїв», яким керує Ксенія, це екстремальний забіг із перешкодами. І участь у ньому, звісно ж, платна.
Чем больше мы говорим и показываем спорт красиво, тем больше участников, вовлека-, тем больше людей вовлекается в массовый спорт и становятся участниками моих или не моих мероприятий. Конечно, лучше моих.
Рідна дочка міністра оборони не була б дочкою міністра оборони, якби не скористалася зв'язками. Адже ці перегони проходять на військових полігонах Міністерства оборони Р Ф з використанням їхньої техніки та озброєння.
С отцом вы советовались перед тем, как...
Я всегда советую с отцом.
Что он вам сказал?
Он сказал мне, что это интересно, что он будет мной гордиться, потому что он уверен, что у меня все получится.
Угу.
А, Пожелал мне удачи.
Все, на этом его участие в этой истории закончено.
Я надеюсь, что нет, потому что мы будем взаимодействовать с ЦСКА, и это все равно опосредованно Министерство обороны. А, но говорить о том, что он будет мне помогать, ну, наверное, он всегда мне помогает.
Саме на цьому проєкті Ксенія і зустріла свого чоловіка, вже скандально відомого блогера Олексія Столярова.
Всем привет, друзья, меня зовут Алексей Столяров, и это будет очень крутой выпуск, а самое главное, красивый, потому что в этом выпуске мы будем три дня питаться, как самые знаменитые девушки нашей страны. Что меня привлекло в Ксюше? Мы не ответили на этот вопрос, но прежде всего ее энергия.
Я тоже не знаю, что его привлекло.
Но, честно признаться, ее энергия и красота. То есть ей безумно вот эти горящие глаза, улыбка, эмоции. То есть это было что-то невероятно крутое. То есть это красота и энергия, которая просто, думаю, капец.
І тато, який міністр оборони та друг царя, забув додати. Чоловік Шойгу не вилазить із спортзалу, знімається у різних спортивних шоу. Хороша фізпідготовка допомогла б дуже на фронті, але чомусь цей ніндзя не поспішає на війну. Поки його співвітчизники гинуть на полях України, Столяров разом із дружиною відпочиває в Еміратах.
А это отель «Цизис Палас Дубай». Именно здесь вместе со своим мужем встретила этот Новый год дочь министра обороны Сергея Шойгу Ксения. Локацию в своем инстаграм засветил муж дочери министра обороны, блогер Алексей Столяров. По подсчетам «Инсайдер», отдых в военное время обошелся паре не меньше, чем в полмиллиона рублей.
Наконец-то небольшие каникулы. Смотрите, кто рядышком. Красивая какая Ксюня. Сейчас пойдем к Миланику. Ага. Наконец-то отдыхаем.
Розгульний спосіб життя по кайфу зятю Шойгу. Нещодавно Столяров похвалився чеком у ресторані на дуже кругленьку суму.
Никто вообще даже не рядом. Итак, счет в миллионке, в ресторан «Миллионка» составил сорок две тысячи семьсот рублей. Если вы выиграли, говорите. А, мы вас обнимем и поцелуем прямо сейчас вот так вот.
Ну і як ви бачите, що там відбувається в окопах, його зовсім не цікавить.
День рождения, Гордей, смотрите, какие прекрасные люди, смотрите, какие замечательные, ё-моё! Выпьем за Дмитрия Михайловича. Это у нас яблочный сок, естественно. Смотрите, Санечка тут, Санечка! Саня, не Санечка, надо! Не надо! Передайте, пожалуйста, напишите поздравления Гордею, очень надо. Мы в кайфе, если что. И непонятно, Моргенштерну это заведение или нет. Иноагента признан.
Взагалі не зрозуміло, яка у Столярова позиція. То він лайкає антивоєнний пост Дудя про криваву та безглузду війну, називає всіх зет-патріотів То він привозить до так званої Д Н Р гуманітарну допомогу. Але одягати солдатську форму не поспішає. А дарма. Адже його дружина Ксенія начебто любить військових. Телеграм-канал В Ч К О Г П У поділився непублічною сторінкою доньки міністра оборони. Під ніком «Воєнна обязанная» Ксенія Шойгу веде інтрижки та спілкується на неробочі теми. Але крім секретних сторінок, Ксенію запідозрили у зраді чоловікові. Проросійський блогер Шарій опублікував відеозаписи гарячих обіймів Ксенії Шойгу з Максимом Володимировим, який працює в одній із афілійованих із Ксенією та Міноборони компаній, через які йде розпил бюджетних грошей. До речі, ще один доказ того, що Еф Ес Бе працює проти Міноборони Ер Еф. Ну, якщо такі відео зливають. Звичайно, зради – це суто їхня особиста справа. Але якого дідька ця верхівка та еліта вчить увесь інший народ жити, дотримуючись традиційних цінностей? Тихіше за всіх із сімейки Шойгу живе найстарша донька Юлія. Вона, на відміну від сестри, не визнає жодних соціальних мереж. Говорить, нет у меня желания рассказывать, что я сегодня съела на завтрак, сколько пробежала, где была. С большинством людей, с кем мне хочется и интересно общаться, я имею возможность общаться лично. Ну, мабуть, завдяки прізвищу батька. Юлія з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року працює в Ем Ен Ес. Спочатку була просто рядовим психологом, а вже за три роки стала директором Центру екстреної психологічної допомоги Ем Ен Ес Росії.
Меня зовут Шойгу Юлия Сергеевна. Я представляю здесь психологическую службу нашего ведомства.
Такий стрімкий кар'єрний зліт стався у Юлії тоді, коли міністерство очолював її батько. Юлія перебуває у шлюбі із заступником генерального прокурора Ер Еф Олексієм Захаровим. Вона має безліч урядових нагород, ордени за заслуги перед батьківщиною, медалі за честь і мужність, за доблесну працю, а також почесне звання «Заслужений спасатель Російської Федерації». Ось тільки вона не рятує російський народ від смерті на війні в Україні, а навпаки розповідає, що переживати втрату близького – це нормально.
А переживание утраты – это абсолютная нормальная человеческая черта. Не случайно, ну, как бы во многих культурах памятник на могиле ставят через год. Это некое, ну, как бы психологически, это в том числе некий символ того, что горе пережито, и э, эти отношения остались, ну, как бы отношения с этим человеком остались в прошлом, и теперь он остался в памятнике.
Ну а тепер вишенька на торті. Позашлюбний син Сергія Шойгу Данила Шебунов. Йому двадцять два роки, відповідний вік для мобілізації, чи не так?
Але ні в окопі, ні у військкоматі його не було, бо син міністра оборони має дуже щільний графік: спорт, вокал, косметолог, перукар і солярій. Данило Сергійович Шебунов – зірка шоу-бізнесу під псевдонімами Шеба і Шеба Сінгер. Він розпочав кар'єру артиста якраз за кілька днів до вторгнення Росії в Україну.
Вот что он публиковал в день начала войны.
Hashtag see you again. Great song, let's do it. It's been a long day without you, my friend.
У свої молоді роки Данило володіє двома бізнес-центрами в Москві. Вони здаються в оренду і приносять синові Шойгу близько мільйона рублів доходу. Але це все так нудно. Бути поп-співаком набагато цікавіше.
Sometimes I'm gonna say I'm giving in, 'cause tripping over your high hopes hurts the most. Cover my wounds with intentions. Don't need no charger on the soul.
Можна було б припустити, що, мабуть, Шеба складає військово-патріотичні пісні, піднімає бойовий дух молодим бійцям. Але ні. В одному з інтерв'ю син Шойгу розповів, що пише тексти та співає винятково англійською мовою. Йому так простіше.
Ну, не получается на русском. Как бы, как бы не пробовал, но пробовал, честно, но, но нет, самому не нравится, и оно не идет.
А пробовал? Но не нравится.
Как бы мелодия, она уже подразумевает как будто бы английский текст, и мне так проще выражать вообще свои мысли и доносить то, что я хочу донести.
Крім того, Даня полюбляє не тільки англійську мову, а й загніваючий Запад. У своїх сторіс в Інстаграм розповідає, як він обожнює Європу. А знаєте, куди син Шойгу вирушив у вересні за чотири дні до оголошення мобілізації в Росії? У відпустку до Туреччини. Поки його однолітки виловлювали на вулицях і відправляли на забій, Шеба купався в морі, тусувався та кайфував. Взагалі життя у синулі вдалося.
Touch me like that, You touch me like that.
Сьогодні, крім забезпечення родини Шойгу, народ Росії оплачує розв'язану Путіним і його посіпаками криваву безглузду війну, щоб потім у кращому випадку їм просто поставили пам'ятник. Тому росіяни, які нас дивляться, не верьте им, не участвуйте в преступной войне, не позволяйте убивать своих детей, пока их дети наслаждаются красивой жизнью. Можливо, це відео допоможе переконати хоч якусь частину росіян не йти на війну і не вмирати за яхти та віли путінської еліти. Ну і якщо вам відомі соцмережі дітей російських та українських чиновників, їхніх дружин, чоловіків та родичів, факти безтурботного розкішного життя, надсилайте нам на пошту. Ми обов'язково все покажемо.